Вітаю! В даному відео ми познайомимось з модулем продажів в ERP-системі Odoo. Для тих компаній, які або виготовляють продукцію на продаж, або ж купляють і перепродають її своїм клієнтам, модуль продажів стане у нагоді і підвищить продуктивність та ефективність їхньої роботи. Отож, давайте перейдемо в модуль продажів і подивимося, як він працює. Значить, ми потрапляємо на дашборд, в якому бачимо список наших комерційних пропозицій. Кожний рядок – це комерційна пропозиція, який складається з таких полів: номер, ідентифікаційний номер комерційної пропозиції, далі дата створення, далі клієнт, тобто той контакт в системі, якому ми будемо пропонувати продукцію через дану комерційну пропозицію. Хто є продавцем? В даному випадку ми бачимо мої комерційні пропозиції, тобто того співробітника, під яким ми зараз залогінені в системі. Далі ми бачимо дії, які відносяться до тої чи іншої комерційної пропозиції. Далі ми бачимо суму, яка становить по даній пропозиції суму товарів, перелічених там. І статус. Тут можуть бути статуси як комерційна пропозиція, тобто не підтверджена, так пропозиція була відправлена клієнту, або ж пропозиція комерційна вже підтверджена клієнтом, тому вона стала в статус замовлення на продаж та інші. Ось ця кнопка дозволяє нам кастомізувати дані рядки і налаштувати таким чином, щоб для вашої компанії це було зручно. Тут можна обирати команду продажу, мітки, якщо такі є, податки і так далі. Над списком комерційних пропозицій та замовлень на продаж ми бачимо поле пошуку, в якому, вводячи певні символи, можна зробити пошук по певним полям, таким як замовлення, або ж клієнт, або ж продавець, команда продажу, товар і так далі. Ну, наприклад, давайте знайдемо всі комерційні пропозиції з клієнтом Дмитро. У нас така комерційна пропозиція одна. Також під полем пошуку у нас є кнопка фільтрів. Тобто дані комерційні пропозиції можна відфільтрувати за. Або ж це мої комерційні пропозиції, або ж це комерційні пропозиції виключно, або ж це замовлення на продаж, або ж можна зробити фільтр по даті створення тої чи іншої комерційної пропозиції, будь то місяць, рік, квартал, або ж додати будь-який спеціальний фільтр, який в системі є, і це може бути і адреса доставки, і дата замовлення, і так далі. Окрім фільтрів, у нас є можливість групувати дані комерційні пропозиції за продавцем, клієнтом, датою замовлення, Або ж будь-якою спеціальною групою, які перелічені в базі даних. Обрані налаштування ми можемо зберегти через меню закладок. Тобто можна створити закладку і використовувати її за замовчуванням. Наприклад, дати їй назву комерційні пропозиції 1, використовувати за замовчуванням, відмітили і натискаємо кнопку «Зберегти». Таким чином, при наступному вході в даний модуль у нас буде відкриватися збережений пошук. В даному випадку це фільтр по комерційним пропозиціям. Також на цьому екрані ви можете перемикатись між різними видами перегляду. Для цього зараз у нас обраний вид перегляду список. Також ми можемо переглядати у виді канбану, у виді карточок. Також це може бути календар, в якому дані комерційні пропозиції позначаються кінцевою датою. І тут ми бачимо справа в сайдбарі ті клієнти і їх дані комерційні пропозиції на календарі можна відфільтрувати по клієнту, наприклад, таким чином, або ж по їхньому статусу. Пропозиція відправлена, або ж комерційна пропозиція і так далі. Також ми можемо переключитись у вид перегляду Pivot таблиці. Ця таблиця дозволяє нам широкий вибір налаштувань. Тобто ми можемо або обрати через кнопку міри, по яким полям нам будувати дану таблицю. Або ж безпосередньо із стовпчиків і рядків даної таблиці ми можемо налаштовувати глибину, тобто глибину тих даних, які ми хочемо в даній таблиці виводити. Наприклад, по місяцю, по продавцю, а по стовпчику давайте виставимо клієнта. І таким чином, сформувавши таблицю, можна робити аналіз ваших продавців, або аналіз ваших клієнтів, або будь-який інший аналіз, який стосується продажів. Останній вид перегляду, який ви можете переглядати, це дії. І на даний момент не було жодної дії до наших комерційних пропозицій виставу встановлено, тому список пустий, але такий вид перегляду існує, ви маєте про це знати. Тепер давайте створимо нову комерційну пропозицію. Для цього натиснемо на кнопку «Новий». І створити нову комерційну пропозицію нам достатньо, заповнивши поля «Клієнт». Оберемо нашого клієнта, додамо товар, який ми хочемо йому продати. Нехай це буде парфумований спрей. Підтверджуємо, також можемо встановити кількість.
Перевірити, якщо не встановлена ціна, тут її можна вказати. Також можна встановити податки, якщо вони для даного товару не встановлені. Перевіривши суму, можна надіслати поштою дану комерційну пропозицію даному клієнту. Припустимо, що клієнт підтвердив дану комерційну пропозицію, і ми в системі можемо відмітити, що дана комерційна пропозиція підтверджена. Після того комерційна пропозиція стає в статус замовлення на продаж і створюється доставка. Після того ми можемо створити рахунок. Як тільки клієнт отримає даний товар, створюємо рахунок. Перевіряємо заповнені дані, потрібно встановити дату рахунку, нехай це буде сьогоднішній день. І після підтвердження, єдине, що нам залишиться, це зареєструвати платіж. Реєструємо платіж, будь-який журнал, натискаємо кнопку «Створити платіж». Все, бачимо, що статус змінився в оплаті. Зараз давайте розглянемо налаштування атрибутів, які ми можемо встановлювати для різних товарів. Для цього потрібно перевірити спочатку певні налаштування, заходимо в налаштування і переглядаємо, щоб у нас були встановлені галочки у полі варіанти. У нас встановлено. Далі нам необхідно безпосередньо перейти в атрибути. Це можна зробити як через налаштування атрибути, так і через меню налаштування товари атрибути. І давайте створимо, ми бачимо список тих атрибутів, які вже були створені у системі. Давайте створимо новий, для цього натиснувши відповідну кнопку. Тут ми можемо задати назву атрибуту, тип відображення, це може бути або перемикач, або вкладки, або колір, або обрати, і режим створення варіанту, тобто в який момент він створюється, або миттєво, або динамічно, або ніколи. Даний режим створення варіантів стає недоступний після того, як один із варіантів по даному атрибуту створеному буде додано в товар. І останнє поле – це значення атрибутів, це якраз ті варіанти даного атрибуту, які ми можемо вказати для окремих продуктів. Давайте повернемось на список атрибутів і спробуємо налаштувати один із популярних атрибутів для багатьох бізнесів, такий як колір. Заходимо в нього і бачимо, що режим створення варіантів у нас неактивне налаштування. Це якраз із-за того, що один з продуктів був створений з варіантами атрибуту колір. Тому ми не можемо режим створення для даного атрибуту змінювати. Але ми можемо у список кольорів по даному атрибуту додати будь-який новий і перевірити, як швидко це можна зробити. Давайте додамо рядок. І в нас не вистачає якого кольору, наприклад, жовтого.
Вписуємо назву кольору. І через опцію таке поле, як колір, ми можемо доволі зручним способом обрати на палітрі той колір, який буде відображати даний варіант. В даному випадку це жовтий. Обрали. І, в принципі, новий варіант у нас для даного атрибута створений. Вгорі справа цієї форми ми бачимо розумну кнопку «Пов'язані товари». Тобто ті товари, в яких був встановлений атрибут колір. І ми можемо перейти і переглянути ці товари, список цих товарів. Отож, ви бачите, як легко і просто в системі Odoo створити атрибут і варіанти до нього. Тепер давайте спробуємо примінити атрибут до одного з наших товарів. Для цього переходимо в меню товари, обираємо товар, нехай це буде шорти. На шорти у нас є варіанти. Значить, нехай це буде світильник. І тут ми бачимо вкладку «Атрибути та варіанти». Заходимо в неї. Для того, щоб до певного товару додати варіанти, нам необхідно в поле «Атрибут» додати новий рядок. Обираємо з тих атрибутів, які у нас вже налаштовані в системі. В даному випадку нас цікавить колір. І в поле значення ми обираємо ті варіанти кольору, які у нас є по даній позиції, тобто в світильнику. Нехай це буде чорний, білий і синій. Наприклад, на даний момент у нас є світильники в таких кольорах на складі. Але якщо пізніше ми вирішимо продавати світильник іншого кольору, ми можемо в будь-який момент перейти в цей товар і додати ті варіанти, які у нас з'являться, наприклад, фіолетовий, той же жовтий і так далі. Після того, як ми збережемо дане налаштування, у нас з'явилась нова кнопка з кількістю варіантів даного товару. І даний атрибут, а також варіанти даного атрибута ми можемо налаштувати, натиснувши відповідну кнопку «Налаштувати». Тут ми бачимо значення, тип відображення, колір і додаткова ціна. Припустимо, що один із світильників білого кольору у нас користується більшим попитом, ніж інші. Тому для нього ми можемо встановити додаткову ціну, наприклад, в розмірі 200 гривень.
Також ми можемо виключити даний варіант для певних атрибутів. Як це працює, перевіримо на іншому товарі. Повертаємось у товари. Нам потрібно обрати товар стіл з полицями, перейти на вкладку «Атрибути та варіанти». І тут ми бачимо, у нас для цього товару налаштовані атрибут колір та матеріал. Переходимо в налаштування матеріалу. І ми бачимо, що одне із значень, пластик, у нас має опцію додаткова ціна 200 гривень. Давайте перейдемо всередину і переглянемо, що даний варіант виключено для варіанту стіл з полицями, в якому атрибут колір чорний колір. Це означає, що при виборі атрибуту матеріалу пластик у нас не буде доступний даний товар чорного кольору. І давайте перевіримо, як це працює на прикладі. Повертаємось у продажі і створюємо нову комерційну пропозицію. Обираємо клієнта і додаємо товар. Нас цікавить стіл з полицями. І бачимо, що на даний момент обрано стіл з полицями чорного кольору, для якого недоступен варіант матеріалу пластик. Але для інших кольорів ця опція доступна. І ми бачимо, що ціна у даного атрибута більша, тому що даний атрибут має додаткову ціну. Можемо обрати кількість даних столів, підтвердити вибір і продовжити далі процес створення комерційної пропозиції. Комерційні пропозиції, замовлення на продаж, інвойси – це щоденна рутина для цієї компанії, яка займається продажами. Але з системою Odoo можна значно пришвидшити дані процеси за допомогою шаблонів, онлайн-підписів та онлайн-платежів. І давайте спробуємо налаштувати через модуль продажів нашу систему таким чином, щоб пришвидшити наші бізнес-процеси. Для цього перейдемо в меню налаштування. І нас цікавить розділ «Комерційні пропозиції та замовлення».
Ті опції, які нам потрібні, це онлайн-підпис, має бути включений платіж онлайн, шаблони комерційної пропозиції та конструктор комерційної пропозиції. Після того, як ми включили дані опції, ми зберігаємо дані налаштування. Дані налаштування збережені, і тепер ми переходимо до шаблонів комерційної пропозиції. Буде відображатися список наших шаблонів комерційної пропозиції. Давайте створимо новий шаблон і подивимося, як він працює. Натискаємо новий. І нам потрібно вперше вказати назву даної комерційної пропозиції. Нехай це буде письмовий стіл. І в дану комерційну пропозицію нам необхідно додати товар, який ми будемо пропонувати клієнту на продаж по даній комерційній пропозиції. Обираємо товар, хай це буде теж письмовий стіл. Також ми можемо до певної комерційної пропозиції додати декілька товарів, але в даному випадку ми цього робити не будемо. Також ми можемо через вкладку «Додаткові товари» вказати, які інші товари ми будемо пропонувати по даній комерційній пропозиції клієнту. Давайте додамо декілька, нехай це буде стілець, стілець чорний і стілець білий. Додаткові товари обрали. Також нам необхідно обрати онлайн-підтвердження підпис, встановити галочку і платіж. Це означає, що ми зможемо, точніше, клієнт зможе робити підпис і платіж онлайн. Також у нас є можливість обрати, через який термін закінчується дана комерційна пропозиція. Можемо встановити кількість днів. Після того, як у нас комерційна пропозиція налаштована, можемо її зберегти і створити дизайн, шаблон дизайну даної комерційної пропозиції. Для цього переходимо по кнопці «Створити шаблон» і нам потрібно натиснути кнопку «Редагувати». Значить, тут ми створюємо будь-який дизайн до комерційної пропозиції, яка буде відправлена нашому клієнту і з якою він буде ознайомлюватись. Давайте додамо обкладинку, зробимо якийсь заголовок, наприклад, «Твій новий письмовий стіл». Тут можна встановити опис, налаштувати, кастомізувати кнопки. Давайте ще налаштуємо картинку, яка буде на фоні до даного блоку.
Значить, тут можна знайти картинки через спеціальну платформу, в якому є безкоштовні високоякісні фотографії, такі як Unsplash. Давайте оберемо, наприклад, ось таку картинку. І далі продовжувати не будемо, зберігаємо даний дизайн і повертаємось в наші продажі, в наш модуль продажів. Давайте тепер створимо нову комерційну пропозицію і налаштуємо її за допомогою того шаблону, який ми створили. Натискаємо кнопку «Новий». І нам достатньо тепер обрати клієнта, якому ми хочемо запропонувати дану комерційну пропозицію, і шаблон. Той шаблон, який ми тільки що створили, письмовий стіл. Бачимо, що товар був підтягнуто з даного шаблону автоматично, і це дозволяє нам зекономити час. Після того, як ми відправляємо поштою дану комерційну пропозицію, перевірили дані, суму і надсилаємо. У нас з'явилось повідомлення, що дана комерційна пропозиція була відправлена на емейл нашому клієнту. Тепер, зайшовши на свою електронну пошту, клієнт може переглянути умови даної комерційної пропозиції, натиснувши кнопку «Підписати та оплатити пропозицію». І що ми бачимо тут? Ми бачимо назву «Твій новий письмовий стіл» з тою обкладинкою, яку ми створили за допомогою шаблона листа комерційної пропозиції. І під цим ми бачимо той рядок, яку ми пропонуємо нашому клієнту на продаж в кількості, в сумі, з податками і так далі. Нижче ми бачимо ті додаткові товари, які ми хочемо запропонувати додатково до даного товару. І через дану форму наш клієнт може в один клік обрати будь-який з додаткових товарів до даної комерційної пропозиції. Як це робиться? Наприклад, до письмового стола клієнт хоче замовити два білих стільця. Він натискає раз, інформація оновилась і обирає кількість. Дві штуки. Все. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо загальну суму по даній комерційній пропозиції, і ми можемо підписати та оплатити її. Тут нам програма просить обрати підпис або автоматично, або можна намалювати. Натискаємо «Підтвердити та підписати».
Дана пропозиція була підписана. Єдине, що у нас не встановлені варіанти оплати. Тому варіанти оплати ви встановлюєте окремо, але дана комерційна пропозиція клієнтом була підписана, він на неї погодився і далі може оплатити будь-яким зручним для нього способом. Окрім того, ви можете переглядати комерційну пропозицію без необхідності заходити через email нашого клієнта або якийсь тестовий email. Для того, щоб переглянути, яким чином побачить комерційну пропозицію клієнт, вам достатньо натиснути розумну кнопку «Клієнт перегляд». І ми потрапляємо на той самий вигляд комерційної пропозиції, яку при відправці листа отримає наш клієнт, у якому буде той же шаблон дизайну і та ж інформація, яку клієнт отримає на email. Ну, в даному випадку клієнт вже підписав, тому ми бачимо, в полі підпису стоїть вже підпис даного клієнта. Отож, сьогодні ми познайомилися з модулем продажів в системі Odoo, навчилися створювати замовлення на продаж і створювати рахунок і оплачувати рахунок по ньому. Також навчилися налаштовувати атрибути та варіанти товарів і навчилися створювати шаблони комерційної пропозиції та дизайн шаблонів до них. Дякуємо за увагу!